Всім доброго дня. Сьогодні будемо читати Розквіт Русі, Половецько-Кипчацькі союзи Русі. Е, окреме відео це буде занепад Половецької державної Києва як столиці Русі і, е, і Руське королівство, визвольна боротьба проти Орди. Ну, це типу вже друге відео окремо. Е, Спочатку читаємо Розквіт Русі, напоминаю, яка це книга, та сама Історія Незалежності України. Так, Розквіт Русі. Хліборобський народ лісостепові зони між Дніпром і Дунаєм називали по-різному, залежно від провідного племені: антами, дулібами, склавінами. Повість минулих літ називає його полянами. Східні поляни у дев'ятому столітті стали центром потужного державного об'єднання, відомого як Русь. Силою війська та дипломатії Київ розширяв свою владу. Найвідомішою княжиною династією Русі були Рюриковичі, яких літописці називають варягами. За їх правління кордони держави вийшли далеко за межі земель полян. Князь Олег Віщий підкорив сіверян, радимичів. Святослав Хоробрий підкорив вятичів, розгромив козар. Його син Володимир Великий підкорив кривичів, дреговичів, білих хорватів і захопив столицю Південного Криму Корсу... Корсунь, Херсонес, утвердивши свою верхність у стосунках з Візантією. Ярослав Мудрий, син Володимира, витиснув печенігів з пониззя Дніпра, західних полян, які створили польське князівство, з Червенських городів, тепер прикордоння України і Польщі. Спільно з литовцями, з половцями розширив колонії Русі до Балкану, Балтики, де завоювання зупинила войовнича Литва. Ярослав заклав міцний фундамент для розвитку держави, науки і культури, заснував головну школу богослов'я з багатою бібліотекою, знану як Київська академія, та уклав перше законодавство держави – Руську правду.
Гер... Гербом Володимира і Святослава був тризуб, майбутній герб України. Русь мала складну систему управління. Великий князь, князі, що керували самостійними князівствами або уділами, народні віча у містах, зокрема у Києві, що могли змінити князя. Київ був столицею держави, але князівства зберігали велику частину самостійності, тому подеколи воювали поміж собою і навіть з Києвом. Основою економіки було сільське господарство. Селяни платили феодалам данину, так звані уроки. У містах широко розвивалося ремісництво і торгівля. За Володимира Русь почала карбувати власні монети – златники і срібники. Але в обігу були здебільшого іноземні гроші, тому їх міряли на вагу, і мірою ваги була гривня. У гривнях вели усі розрахунки. Русь залишила багато архітектурних та писемних пам'яток, знаків високого рівня розвитку культури. До нас дійшли племена видатних співців, поетів того часу, легендарного Бояна та літописних Мануїла і Митуси. Саме тоді було закладено основи національної історіографії. Літописи різних часів зведено в одну масштабну історичну працю «Повість минулих літ», яка стала виразком тогочасної історич... історичної свідом... самосвідомості. За Русі у Крим та на південні землі переселилися з Візантії вірмени, які, які і до сьогодні живуть в Україні. З десятого століття на наших землях поширилося християнство. Хрестителем Русі вважається Володимир Великий, хоча наука свідчить, що це швидше символічна прив'язка. Зате герб Володимира, тризуб, став гербом сучасної України. Русь сповідувала східні, східний обряд, сповідувала схід... Ой, господи. Але одночасно підтримувала стосунки з папським престолом. У дванадцятому столітті традиційні землі східних полян, з яких пішла Русь, починають звати Україною. Це був синонім слова «батьківщина», тому в мові закріпився вираз «на Україні». У візантійських документах вживається назва «Мала Русь». Великою Руссю візантійці називали усі землі під рукою з Києва, Малою Руссю – осередок держави. Пізніше обидва терміни – Україна та Мала Русь – вживалися паралельно.
Половецько-кипчанські союзи і Русь. Опановуючи нові землі, Русь не могла закріпитися у степовій зоні півдня та Подніпров'я. Русичі поляни, люди осілого звичаю, не вміли жити у степу. Водночас народи земель поміж Дніпром та Доном, яких називали половцями, трималися напівкочового звичаю і були чудово пристосовані до таких умов. Тому на руїнах козарського каганату на схід від Русі в одинадцятому столітті утворилося нове об'єднання Половецько-кипчанські союзи. На лівобережжі Дніпра жили племена переяславських половців, а на правобережному Лукомор'ї, Дніпровому лузі, на землях по Південному Бугу та у Криму – руські половці. Переяславські половці очолювали рід Бурчевичів, а руський рід Ітлар. Разом зі племенам, зі Разом ці племена також звали куманами. Кипчанські племена на схід від Дону аж до сибірської річки Іртиш мали суто кочовий звичай. У літописах їх називають дикими половцями. Основою суспільного устрою половців був, був курінь – кочове село або і містечко із возів, укритих шатрами, які називали вежами. Курені, що кочували на одній території, об'єднувалися у коші, якими керували кошові. Кошові визначали маршрути кочування, щоб курені не заважали один одному. Зимували половці у зимовиках, які для захисту оточували легкими дерев'яними засіками. Один із найбільших зимовиків був на Дніпровському острові Хортиця. До тих часів відноситься і слово «козак», одна з назв військового кочовика. Основою економіки половецьких держав було скотарство, мисливство, рибальство, військове найманство та торгівля. На половецьких землях стояв руський порт Олешшя та кримські порти. Кочові половецькі валки возили товари зі сходу північними гілками Великого шовкового шляху. Мисливці або ремісники не кочували, столиця ж половців Шарукань поблизу сучасного, сучасного Чугуєва була цілком осілим містом. Літописи донесли до нас згадки про половецьке мистецтво, уривки народного епосу про Євшан-зілля та ім'я співця поета Ореві.
Зберігся також посібник з вивчення половецької і куманської мови через латину і перську. Кодекс Куманікус, складений католицькими ченцями у Криму. На українських землях існував Придніпровські та Донські половецькі союзи. Князь Кончак зумів об'єднати війська обох, а, а його син Юрій очолив їх у протистоянні монголам. Половці мали виборну владу. Керівники мусили постійно доводити свою верхність. І не тільки у бою. Для кошових, зокрема, існувало випробування. Перенести на плечах казан, з якого годували весь кіш. А у військових кампаніях половецьке військо очолювало об'єднання командування з лідерів різних племен, і всі рішення ухвалилися спільно. Кочові половецькі і ось Кочові половецькі і осіла Руська держава понад двісті років існували поруч, укладали договори, воювали між собою та разом виступали проти спільних ворогів. Єдиний морський порт Русі Олешшя був, половецький, був на половецькій землі і жодного разу не піддавався нападам. Провідні роди е, родичалися між собою, а звичаї перемішувалися. Об'єднання осілої культури східних полян і напівкочової західних половців закладало основу для формування звичаїв сучасного українського народу. Половцям ми завдячуємо козацькою зачіскою, оселедцем, козацькою демократією, січами, фортецями, а також словами кіш, курінь, козак, вежа тощо. З половецьких часів збереглися назви Кагарлик, Куманів, Балаклія, Половецьке та інші. На цьому все. Побачимо через час або два. Будемо читати в окремому відео занепад Половецької держави і Києва як столиці Русі, і Руське королівство, визвольна боротьба проти Орди. Всім до побачення. Ще зустрінемось.